Всім привіт! Це друга частина відео з порадами про те, як можна збільшити продажі у вашому Etsy магазині. Під відео я прикріплю посилання на першу частину, тому хто ще не бачив, рекомендую переглянути. В моєму основному магазині, а у мене їх декілька, ми вже продали товарів на 339 тисяч доларів. Тому всі поради, які я даю, я роблю з власного досвіду та практики. Тому давайте перейдемо до другої частини порад. Давайте почнемо з базового питання, а саме оптимізація процесу покупки. Важливо провести аналіз кожного етапу процесу замовлення, щоб визначити можливі проблеми та усунути їх. Наприклад, чи всі описи товарів чіткі та зрозумілі, чи є інформація, яка може заплутати клієнтів або викликати додаткові запитання. Включайте в опис інформацію про розміри, матеріали, методи догляду і будь-які інші деталі, які можуть бути корисними покупцю. Ваша сторінка магазину має бути організована так, щоб клієнти могли легко знаходити потрібні товари. Використовуйте категорії, щоб структурувати свій асортимент. Коли продавець самостійно тестує процес покупки, він отримує цінну інформацію про те, як клієнти взаємодіють з його магазином. Це дозволяє виявити будь-які труднощі або незручності, з якими можуть зіткнутися покупці. Проводячи такі тести, ви можете оптимізувати шлях до покупки, зробивши процес замовлення максимально зручним та зрозумілим, оскільки це точно впливає на рівень конверсії у вашому магазині. Сезонність на Etsy. Святкові події, такі як Різдво, Великдень, День Святого Валентина, Хеллоуін та інші, створюють прекрасні можливості для продажів, оскільки споживачі активно шукають тематичні товари. Вивчення сезонних тенденцій і популярних тем допоможе створити продукти, які відповідають поточному попиту, привертаючи увагу потенційних покупців. Проаналізуйте тренди та святкові події на Etsy. Це можна зробити, наприклад, завдяки сервісу eRank. Важливо переглядати минулорічні продажі, щоб зрозуміти, які товари були популярні в минулому сезоні, і використовувати ці дані для планування асортименту. Оптимізуйте опис і фотографії товарів, використовуючи ключові слова, пов'язані зі святами, та забезпечте якісні фотографії з тематичним оформленням, відповідно до події, щоб привернути увагу покупців, які шукають товари під Великдень, Хеллоуін та чи інше свято. Розпочніть роботу над сезонними продуктами заздалегідь, орієнтовно за 2 місяці, щоб мати достатньо часу на їх виготовлення та просування в пошуковій системі Etsy. Також хочу нагадати, що ми з командою можемо взяти ваш Etsy магазин на ведення та розвиток під ключ. Ми беремо на себе всі задачі – від оновлення лістингів до роботи над рекламою, від аналізу конкурентів до пропозицій щодо покращення вашого продукту, від аналізу магазину до створення інфографік та інші задачі, які пов'язані з розвитком Etsy магазину. Тому, якщо цікаво, пишіть за посиланням під відео. Третя порада – продумайте гарне пакування своїх товарів. Упаковка, яка викликає емоції, є важливим аспектом успішного бізнесу на Etsy.
оскільки допомагає створити позитивний настрій та відчуття радості від придбання товару у клієнта. Важливо зрозуміти, що перше враження має вирішальне значення. Коли покупець отримує ваш товар, його увага одразу звертається на упаковку. Використання привабливих матеріалів, таких як кольоровий папір, декоративні стрічки або брендовані коробки, може зробити цей момент особливим. Додавання персоналізованих елементів, такі як картки подяки, може значно підвищити задоволення клієнтів. Підписана вручну листівка з теплими словами вдячності робить покупку більш індивідуальною та значущою. Це підкреслює увагу до деталей та турботу про клієнта, що сприяє побудові довіри та лояльності. Такі маленькі, але значущі жести можуть мотивувати клієнтів повертатися до вашого магазину. І знову, і знову, і знову. А головне – виділити ваш магазин серед інших конкурентів, оскільки ви зробили для нього покупку особливою. Додавайте відео до ваших товарів. Відео в лістингах для показу особливостей товару чи його переваг – це дуже важливо. Короткі відеоролики, які показують товар у використанні, дозволяють покупцям краще зрозуміти його розміри, функціональні можливості та якість. Це особливо важливо для тих, хто вагається перед покупкою або не може прийняти рішення, спираючись лише на фотографії та текстові описи. За офіційною статистикою Etsy, менше ніж 28% продавців додають відео до своїх товарів. Лістинги з відео продаються вдвічі частіше, ніж без відео, тому це ваш шанс виділитися на фоні інших. Використовуйте природні або добре організоване освітлення, щоб забезпечити чітке зображення. Презентуйте товар з різних ракурсів та демонструйте його основні функції. Наприклад, якщо ви продаєте одяг, покажіть, як він виглядає на людині. Якщо це аксесуари або прикраси, зосередьтесь на деталях та покажіть, як вони виглядають при носінні. Це допоможе покупцям краще зрозуміти ваш продукт і створить відчуття впевненості. П'ята порада. Створіть додатковий трафік з Pinterest. Якщо ваш продукт сприймається візуально, то Pinterest – це чудовий майданчик для отримання безкоштовного додаткового трафіку на ваш Etsy магазин. Продавцям на Etsy важливо зрозуміти, як використовувати Pinterest ефективно, щоб збільшити свої продажі та привернути увагу нових клієнтів. Однією з ключових переваг Pinterest є те, що він є візуальною та соціальною мережею, де користувачі активно шукають натхнення та ідеї, переглядаючи мільйони зображень. Це створює ідеальне середовище для продавців Etsy, оскільки їхні вироби можуть легко вирізнятися та привертати увагу. Також експериментуйте з форматами пінів. Спробуйте різні стилі та типи контенту, від зображень до відео та інфографіки. Різноманітність допоможе вам привернути різний тип аудиторії. Використовуйте інструменти аналізу Pinterest, щоб відстежувати ефективність ваших пінів. Аналізуйте, які типи контенту привертають найбільше увагу аудиторії, та налаштовуйте свою стратегію відповідно до цього.
Результати можуть не з'явитися відразу, але з часом ви побачите збільшення трафіку та продажів у вашому Etsy магазині. Шоста цікава порада – це використання додаткових матеріалів, такі як брошури або інші інформаційні листівки, які доповнюють ваші товари та збільшують їхню цінність для покупців. Додавання інформаційних матеріалів до товару дозволяє покупцеві відчути додаткову цінність від придбання. Наприклад, брошури з порадами щодо догляду за продуктом, стильними рекомендаціями або інструкціями щодо використання можуть зробити покупку більш значущою. Це формує у клієнта відчуття, що він отримує більше, ніж просто товар. Він отримує знання та інструкції, які допомагають краще використовувати цю річ. Такий підхід може сприяти підвищенню лояльності клієнтів та їхньому поверненню до вашого магазину на Etsy. Наприклад, якщо ви продаєте форми для випікання, додатковим матеріалом може бути збірка цікавих рецептів. Звичайно, в деяких нішах буде не так просто застосувати цей інструмент. Але якщо ви це зробите, то це буде однією з причин для клієнтів купити саме у вашому Etsy магазині. Якщо у вас є корисні та дійсно цінні додаткові матеріали до продукту, обов'язково зазначте це в описі та показуйте в ваших інфографіках. Створення історії як інструмент для виділення серед конкурентів. Одним із ефективних способів придати індивідуальність і виділитися з-поміж конкурентів – це візуалізація історії бренду та створення продукту. Використання фото, відео зі створенням продукції, а також невеличкі історії по створенню продукту допоможе вам запам'ятатись. Додавання таких елементів до лістингів не лише привертає увагу, але й значно підвищує довіру до вашого бренду, що позитивно впливає на продажі. Коли покупці бачать, як саме виготовляється товар, це додає відчуття автентичності та довіри до вас. Наприклад, якщо ви продаєте ручні вироби, покажіть етапи їх виготовлення від підбору матеріалів до кінцевого продукту. Показуючи свій робочий процес, ви демонструєте, що за кожним товаром стоїть реальна людина з пристрастю до своєї справи. Це підвищує цінність вашої продукції в очах покупців і може стати вирішальним фактором у їх виборі на користь саме вашого Etsy магазину. Восьма порада. Використовуйте інтерактивні елементи. Щоб збільшити продажі на Etsy, можна скористатися можливостями підписки Etsy Plus. Зокрема, створити інтерактивні елементи на сторінці магазину. Наприклад, додавання каруселі банерів дозволить клієнтам детальніше розглянути ваші популярні товари або пропозиції, що може суттєво вплинути на їхнє рішення про покупку. До кожного банеру можна додати посилання, що спрямує клієнтів безпосередньо на сторінку з конкретним товаром або категорією, полегшуючи процес покупки і роблячи його більш зручним.
Використання таких банерів допомагає привернути увагу відвідувачів до важливих розділів магазину, стимулюючи їх переглядати більше товарів і, відповідно, збільшуючи шанси на продаж. Практична порада для використання Etsy Plus. Регулярно створюйте сезонні банери, що відображають поточні тренди та свята, і додавайте на них інформацію про знижки. Наприклад, перед Різдвом або Великоднем створіть відповідні банери, що підкреслюють ваші тематичні товари. Інша корисна функція цієї підписки – це можливість додавати цілі секції з вашого магазину в обране. Тобто це буде не один товар, а групи товарів, які будуть закріплені над усіма лістингами. Ви можете закріпити 5 таких секцій. Для збільшення продажів раджу використовувати весь функціонал, який дає Etsy. Дев'ята порада. Може здатись банальною, але це дуже важливо. Швидка доставка є досить вирішальним чинником у сучасній електронній комерції, особливо на платформах, таких як Etsy, де конкуренція за клієнтів дуже висока. Коли покупці бачать, що товар можна отримати швидко, це часто спонукає їх до негайної покупки. Для забезпечення максимально швидкої доставки ретельно аналізуйте свої найбільш популярні товари і визначте, які з них варто зберігати у достатній кількості на складі. Це дозволить скоротити час на обробку замовлення та доставку клієнту. Одна з практичних порад для підвищення продажів через швидку доставку – це використання послуг фулфілменту. Ці сервіси зберігають ваш товар на складі у Європі або США та допомагають автоматизувати процес пакування та відправки товарів, що значно знижує час від моменту замовлення до моменту отримання клієнтом. Час очікування посилки є важливим фактором для великого відсотку покупців, тому зменшення цього показнику може спонукати більше клієнтів до замовлення. Десята максимальна практична порада – це робота над семантичним ядром, тобто тегами у вашому Etsy магазині. Семантичне ядро – це набір пошукових запитів, по яким можна знайти ваш лістинг і по яким він буде відображатися у пошуковій системі Etsy. Щоб підібрати ключові слова, раджу використовувати сервіс eRank, який, аналізуючи дані з Etsy, видає список слів і фраз, які використовуються в пошуковій системі. Головна задача цього сервісу – це підбір ключових слів, але є і інші цікаві та корисні функції. Можливо, запишу колись про це відео. Щодо підбору ключових слів, то розділ, який вас цікавить найбільше, це Keyword Tool. Тут ви прописуєте слово чи словосполучення, яке описує ваш товар, і eRank видає вам перелік ключових слів зі статистикою попиту та конкуренцією, яку ви можете використовувати. Створіть таблицю і додайте всі теги, щоб ви могли постійно їх бачити. І це буде базою вашого семантичного ядра, яку ви зможете постійно доповнювати новими тегами.
Альтернативний варіант – це створити такий список тегів прямо в сервісі eRank, але тільки у платній версії. Всі теги можна розділити на три категорії: висококонкурентні, середньоконкурентні та низькоконкурентні. Оптимальною стратегією для успішного просування вашого магазину у пошуковій системі буде комбінувати теги з різним рівнем конкуренції. Наприклад, ви можете використати наступну формулу: 3-4 теги з високою конкуренцією, 5-6 середньою і інші вже теги з низькою конкуренцією. Розділення тегів на висококонкурентні теги, середньо та низькоконкурентні необхідне для ефективного просування вашого магазину, оскільки воно дозволяє збалансувати потенційне залучення великої кількості трафіку та підвищити шанси потрапити на перші сторінки пошукової видачі за конкретними ключовими словами, що в кінцевому результаті забезпечить вам поточне залучення трафіку та стратегічне, якщо вашому лістингу вдасться потрапити на першу сторінку по висококонкурентному запиту. Важливим аспектом є формування різних цільових аудиторій та ретельне напрацювання кожної. Наприклад, ви продаєте дерев'яний декор. Його можна просувати як подарунок на новосілля, подарунок для близьких, мами, бабусі, брата, декор в офіс, декор в заміський будинок і так далі. Таким чином, ви обираєте один напрям аудиторії і в залежності від кількості товару, наприклад, протягом 2 тижнів пропрацьовуєте саме ці теги та аудиторію, додаєте їх у теги, назву та опис лістингів, створюєте відповідний контент. Потім знову на наступні 2 тижні обираєте цільову аудиторію та працюєте з нею. Ця стратегія допомагає охопити якомога більше різноманітної аудиторії, що потенційно збільшує кількість візитів і продажів. На цьому все. Якщо було корисно, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні корисні відео по Etsy.